Привіт-привіт! Ти дивишся наймолодіжнішу програму для підлітків ТІН ТВ і з тобою ведуча Наталя. І сьогодні я та наші журналісти пропонуємо тобі нову та актуальну інформацію, яку ми вмістили у наступні рубрики. Рубрика «Сузір'я талантів» ознайомить тебе із творчістю юної ужгородської співачки Діни Якубич. У рубриці «ТІН Спорт» ти дізнаєшся про такий екстремальний вид спорту, як паркур, і наскільки він є популярним серед ужгородських підлітків. Мій колега Даніїл Самсонов розкаже тобі усе про історію листівки. Уже традиційно наша постійна рубрика «Сузір'я талантів» розповідає тобі про обдарованих підлітків Закарпаття. Однією із таких талановитих та творчих особистостей є юна ужгородська співачка Діна Якубич. Далі продовжить Аліна Кравцова.
У досконалості немає меж, вважає героїня нашого сюжету. Вона ж доводить той факт, що якщо людина талановита, то талановита в усьому. 15-річна Діна Якубич увесь вільний час приділяє своїм захопленням, а їх у дівчини чимало. Це і вокал, і акторська майстерність, і гра на барабанах, ще й на волейбол часу вистачає.
Как человек она очень яркая личность, интересная, позитивная. Ну, я думаю, что в ней море талантов и, ну, интересный человек.
Захоплення співом іще п'ятирічній Діні привила її мама, віддавши доньку до Падіюну. Відтоді вокал для дівчини перестав бути просто захопленням. Відтак запалив у маленькій Діні заповітне бажання стати співачкою, яке не згасло до сьогодні.
'Cause every moment means so much, I couldn't let it pass.
У мене була перерва, але я вирішила відновити, тому що я дуже люблю це займатися, і це єдине, що найкраще в мене виходить.
Зрозуміло, що з усіх хобі дівчина найбільше часу приділяє саме вокалу, адже вірить у те, що мрії здійснюються. Та навіть вже почали потроху втілюватися в реальність. Майже щомісяця Діну запрошують виступити на творчих вечорах, які організовує активна молодь нашого міста.
Есть у нее, конечно, вокальные данные. Ну, как могу сказать на примере, ну, как алмаз, который нуждается в постоянной в шлифовке, обработке, чтобы мы увидели все вот этот вот чистый, красивый бриллиант. И я верю, что и знаю, что если она будет тренироваться, если она будет работать над собой, и она не остановится, то мы увидим еще ее вокалисткой знаменитой.
У кожній дорослій людині десь глибоко всередині ховається дитина. Що стосується нашої героїні, то дитина ця в ній зовсім не ховається, а таки рветься назовні.
Незважаючи на те, що мені 15 років, <laughs> все-таки в душі у мене ще живе така, знаєте, маленька героїня із мультфільму «Маша». <laughs> Така весела, позитивна, я дуже люблю дурачитися, там, <laughs> погратися в щось, я активна людина і не можу сидіти на місці.
Маленькою Діна була дуже галаслива, непосидюча й потребувала чимало уваги. Дівчина виросла, та нестримна енергія, прагнення заявити про себе, а також бажання привернути увагу залишилось. Діна не розгубилась і спрямувала все це в правильне, як вона вважає, русло. Почала барабанити. Дівчину не зупиняє навіть те, що серед барабанщиків більшість чоловіків.
Я с собой, да, ломаю этот стереотип, что женщина, девушка тоже может играть на барабанах. Я очень люблю рок, да, и вот в рок-музыке одно из главных сочетаемых — это барабаны, потому что они дают ритм, они дают темп. Вот, и как бы я вот, можно сказать, очень, очень как бы мне понравилось, очень зажглась, да, как бы этой идеей, как бы научиться играть на барабанах.
Я вважаю, Діна має всі якості для того, щоб займатися. Але це питання заохочення і питання часу.
Попри свої захоплення, пов'язані з музикою, Діна ще й спортом займається. Дівчина грає за шкільну команду з волейболу. Та не забуває наша героїня й про таку хорошу річ, як дружба.
Для мене друзі – це одне із найважливіших в моєму житті, і я завжди знайду час для друзів, щоб з ними поговорити, з ним вислухати їх, поспівчувати або навпаки порадитися за них.
Немає нічого неможливого, і, як ми вже зрозуміли, при бажанні можна поєднувати творчість, спорт, навчання, а також прогулянки з друзями. Головне – знайти час і побороти свої страхи перед невдачами.
Паркур – це хобі чи вид спорту? Таке запитання я ставила підліткам нашого міста, для яких екстрим у повітрі давно уже став нормою життя. Паркур – це мистецтво переміщення та подолання перешкод на своєму шляху. Це неабияке вміння володіти рухами власного тіла, які в потрібну мить можуть знайти застосування в будь-якій життєвій ситуації. Для багатьох активних людей це вже ввійшло у стиль життя. Люди, котрі займаються цим видом спорту, звуться трейсерами, а засновниками паркуру є Девід Бель та Себастьян Фукан, які на власному прикладі показали, що людина може розвинути в собі неймовірні можливості І навіть створили спеціальний клуб Ямакасі. Паркур поєднує в собі особливу філософію, гімнастику, легку атлетику, бойові мистецтва та білдерінг. Перешкоди, які зазвичай долають трейсери, це архітектурні будівлі, паркани, перила, стіни та різні спеціально виготовлені конструкції. Важливим є те, щоб ти потрапив у будь-який куточок міста виключно з допомогою власного тіла. Також потрібно враховувати швидкість реакції, власні сили, вміння оцінювати ситуацію. Для 16-річного ужгородця Марка Шпонтака паркур – це неабияка можливість не тільки фізично розвинути своє тіло, але й спроба подолати певні страхи, наприклад, страх висоти. Як давно ти займаєшся паркуром?
Я займаюся вже цим спортом вже 5 років. Вперше я попробував це десь в 10 років. Мені дуже сподобалось.
Звідки ти дізнався про цей вид спорту?
У мене дуже багато друзів, які почали раніше за мене цим спортом займатися, і я також захотів попробувати, мені це дуже сподобалось.
Які якості в тобі розвинув паркур? Особисто для тебе це є небезпечно?
Це адреналін, кайф, який мені допомагає розвиватися серед молоді, щоб не відставати. Я не боюся висоти, і мені це дуже допомогло.
Як відреагували батьки на твоє хобі?
Ну, тато у мене сам як спортсмен, він нормально відреагував, а мама деколи мені каже, що це опасно, не роби це. Ну, я якось звик.
Звичайно ж, паркур є небезпечним видом спорту для життя, тому не під силу кожному, а тільки тим людям, які наполегливо працюють над собою. Історія листівки нараховує більше 100 років. 1 жовтня у всьому світі відзначають 143-ю річницю із дня випуску першої поштової листівки, а було це у 1869 році у австрійському місті Відень. Більше знає Даніїл Самсонов.
1 жовтня 1869 року у Відні була видана перша у світі поштова листівка із маркою.
Це була листівка із щільного паперу розміром як стандартний конверт. Такі листівки отримали шалену популярність у населення, і за перші місяці їх було продано близько 3 мільйонів. Після розвитку транспорту та туризму людям було цікаво в якості сувеніру подарувати пейзажну листівку. Незважаючи на невеликі тиражі, старі листівки дійшли і до наших днів. Це дуже цінний документально-історичний матеріал, який мало ким досліджений. Проте сьогодні у нашому сюжеті ми розповімо вам про не менш цінні та оригінальні листівки ручної роботи. Гарна листівка – це завжди витвір мистецтва, і особливо яскраво це виражено в листівках ручної роботи. Кожна з них унікальна, оскільки всі її елементи виготовлюються вручну. Вони, як ніщо інше, передають людське тепло, любов і турботу.
Дякую.
Для виготовлення таких листівок використовують безліч різноманітних технік та матеріалів. В представлених вам листівках ручної роботи ви зможете побачити різні дизайнерські картони, тканини, мережива, стрічки, блискітки, стрази, сухоцвіти, намистинки, мушлі та багато іншого. Хендмейд завжди вважався символом теплої домашньої атмосфери. Звичайно, що сьогодні сувенірний ринок абсолютно різноманітний, він є на будь-який смак та гаманець. Нині розвиток поліграфічної індустрії не стоїть на місці, випускаючи мільйони святкових листівок щорічно. Однак ми вам радимо відійти від стереотипів та не дарувати близьким або друзям штамповану продукцію. Передати найщиріші почуття коханій людині можна за допомогою чудового подарунку, тому прикладом може бути і листівка ручної роботи. Такі листівки не лише факт дарування, це позитивні емоції, які ви даруєте близьким людям. Кожному рукотворному виробі присутня частинка серця. Для будь-якої події знайдуться нестандартні рішення, аби ваші близькі та друзі зберігали таку листівку довгі роки.
Наша програма закінчується, але уже за тиждень ми побачимося з тобою і розкажемо, як завжди, тільки найцікавіше. Бажаю тобі приємних та насичених вихідних. З тобою була ведуча Наталя, а ти дивився ТІН ТВ. Па-па!